Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Понеділок, традиційно в цей день до вашої уваги рубрика ТОП п'ять. Сьогодні говоримо про п'ять цікавих історій не лише попередніх футбольних вихідних, а навіть футбольного тижню, в тому числі і про виграні титули будемо говорити. Тож, якщо цікаво, дивіться відео до кінця. На п'ятій сходинці історія про Дениса Гармаша, який знову грає в чемпіонаті України, цього разу в складі команди «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять». З вересня місяця провів свій перший офіційний матч, саме тоді він востаннє грав за свою попередню команду Осієк з Хорватії, і першим матчем став поєдинок проти київського «Динамо». Плюс до того на п'ятій хвилині Денису навіть вдалося забити гол у ворота своєї колишньої команди та відкрити рахунок один нуль. А у першому таймі ще й була жовта, як же ж Денис та й без жовтої. Щоправда, по перерві Дениса замінили, перший тайм його команда зіграла один один, а у другому без нього пропустила три м'ячі та загалом програла матч два чотири. До речі, що цікаво, в першому колі «Динамо» також виграло з таким рахунком у «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять» чотири два. На четвертій сходинці у нас історія про стару сеньору Ювентус в чемпіонаті Італії. Цілий місяць справжньої пітьми, жодної перемоги за місяць у виконанні Ювентуса, причому грали вони проти аутсайдерів Верона, Емполі, Удінезе, перемог не було. В рамках двадцять шостого туру в гості до Ювентуса приїхав ще один аутсайдер Фрозіноне, і нарешті таки Ювентус виграв, хоча не без проблем. В першому таймі була справжня гольова перестрілка, дублем за Ювентус відзначається Влаович, ну а Фрозіноне голи на рахунку Чедіри та Брешіані два два після першого тайму. В другому Ювентус переважав, домінував, мав моменти, той же самий Влаович міг оформити хет-трик, але лише тоді, коли залишалося двадцять секунд до завершення компенсованого часу, нарешті прийшов гол. У Ювентуса кутовий, подача на дальню стійку. Там захисники Фрозіноне забувають про Ругані, і той таки якимось чином протискає м'яч у ворота, тож перемога Ювентуса три два. На трибунах було справжнє шаленство, таке враження, нібито Ювентус виграв трофей. Дійсно дуже важлива перемога, тому що на даний момент уже не стоїть питання боротьби за чемпіонство, тут хоча б відстояти зону Ліги чемпіонів. На третій сходинці у нас історія про німецьку Бундеслігу та боротьбу за чемпіонство за срібну салатницю. Леверкузенський Байер поки що тримає перевагу над Баварією у цілих вісім балів. В рамках двадцять третього туру Байер вдома грав проти Майнца і встановив черговий рекорд. тридцять третій поспіль матч без поразок проводить команда Хабі Алонсо. Цього разу перемога два один. Непроста, складна перемога, навіть з допомогою голкіпера супротивників. У першому таймі вже до сьомої хвилини команди обмінялися м'ячами. Дивогол за Байер на рахунку Джаки. В другому таймі Байер переважав, але до пори до часу не міг матеріалізувати цю перевагу в забитий м'яч. А потім прийшов на допомогу голкіпер Майнца.
На шістдесят восьмій хвилині він не втримує м'яч після удару Айндріха, пускає, що називається, метелика над головою, і м'яч опускається за лінією воріт два один на користь Леверкузена. А після того, як на вісімдесятій хвилині ще й Майнц залишився в меншості, стало зрозуміло, що Леверкузен таки виграє цей матч, тож два один за Байером. Мюнхенська Баварія, яка грала свій матч на день пізніше проти Лейпцига, також виграла з рахунком два один. В першому таймі була домінація Баварії, але нуль нуль. А от в другому на п'ятдесят третій та п'ятдесят четвертій хвилинах були класні моменти у Лейпцига, вони їх не реалізували, і на п'ятдесят шостій прийшла, як то кажуть, відповідь – гол Кейна один нуль. Форвард Лейпцига Шешко в даному поєдинку мав купу моментів, але лише забив з допомогою рикошета на сімдесятій хвилині зрівнює рахунок. І коли здавалося, що буде нічия, на першій компенсованій Гаррі Кейн забиває свій двадцять сьомий гол в чемпіонаті і таки приносить перемогу мюнхенцям два один. І поки що Баварія живе, лише вісім очок відставання, якби було уже десять, це, мабуть, би вже була крапка. А так поки що інтрига жевріє. На другій сходинці у нас історія про англійську прем'єр-лігу, де лідерам нарешті вдалося зрівнятися за кількістю матчів, і тепер ми спокійно можемо подивитися на верхню частину турнірної таблиці. Ще в середу провів свій матч Ліверпуль, виграв чотири один у Лутона, хоча після першого тайму сенсаційно програвав нуль один завдяки голу Огбене. Але в другому таймі Ван Дейк, Гакпо, Діас та Еліот забили по голу, і мерсисайці виграли з різницею в три м'ячі. Манчестер Сіті за тиждень зіграв два матчі чемпіонату. Спочатку у вівторок перенесену гру вісімнадцятого туру вдома проти Брентфорда та здобув скромну перемогу один нуль. Ерлінг Холланд забив цей єдиний м'яч на сімдесят першій хвилині, хоча моментів у Сіті вистачало для того, щоб подвоїти перевагу. А от на вихідних підстрахував Філ Фоден. Знову перемога один нуль, цього разу на виїзді над Борнмутом. Фоден відзначився на двадцять четвертій. Тож спокійно, скромно, від оборони можна навіть сказати, але перемоги є перемоги. А от лондонський Арсенал, який на тижні не надто вдало та нерезультативно зіграв в Лізі чемпіонів, знову забиває багато. Цілих чотири м'ячі відвантажують у ворота Ньюкасла та виграють чотири один. Хоча першими забили сороки, щоправда, в свої ворота. Автоголом відзначається Ботман. А далі Хаверц, Сака та Ків'єр до шістдесят дев'ятої хвилини роблять рахунок уже чотири нуль. Єдине, на що спромігся Ньюкасл, це один м'яч відквитати. Отож, по двадцять шість матчів зіграли Ліверпуль, Манчестер Сіті та Арсенал. Лідирує на даний момент мерсисайдський клуб, але лише на два бали він випереджає третій Арсенал. Щотуру може все змінитися, щотуру може бути новий лідер. Неймовірні дванадцять турів залишаються до завершення чемпіонату.
Ну і перша сходинка з золота, так сказати, нашого сьогоднішнього рейтингу – це матч за титул. Перший титул сезону двадцять третього двадцять четвертого років розіграно – це Кубок Англійської ліги. У фіналі зустрічалися Челсі проти Ліверпуля. Обидві команди, звичайно ж, хотіли виграти цей трофей по багатьом причинам. Челсі в тому числі хоче реабілітуватись хоч трішечки за невдалий сезон в А П Л. Ну а історія Ліверпуля та історія Юргена Клоппа відома всім, оскільки Юрген залишає по завершенню цього сезону Ліверпуль і, звичайно ж, хоче залишити, що називається, на коні. І треба сказати, що як мінімум один трофей він точно матиме вже по завершенню цього сезону, тому що саме Ліверпуль виграє цей Кубок Ліги. Справжній бойовий англійський фінал. Купа моментів, емоцій, мінімум голів, екстра тайм і фактично золотий гол. Хоча, як відомо, правило золотого м'яча відмінено, але на сто вісімнадцятій хвилині Вірджил ван Дейк, капітан команди, забиває цей гол і елементарно часу не вистачило Челсі для того, щоб зрівняти рахунок. Наприкінці основного часу три моменти було у Галахера, але жоден він не реалізує. І, звичайно ж, якби він знав, чим це все діло закінчиться. Закінчилось тим, що Челсі встановив антирекорд англійських команд. Шостий поспіль фінал внутрішніх кубкових змагань сині програють. З дві тисячі дев'ятнадцятого року стабільно дістаються до фіналу якогось кубкового турніру, чи то Кубок Ліги, чи то Кубок Англії, і всі програли. Ну, а історія Ліверпуля, можливо, тільки розпочинається. Нагадаю, лідирують в А П Л, ну і продовжують боротьбу в Лізі Європи та Кубку Англії. Ну що ж, ось таку п'ятірочку я вам сьогодні підготував. Якщо відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком. Якщо дуже сподобалось, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночки, аби не пропускати вихід наступних відео. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре.